When you feel it's hopeless, when you think that you lost, oh, I will take your hand and we'll rise up from the dust. Oh, here we go, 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 let us heal and grow. You won't be alone, we're unstoppable. Don't be afraid to show what we're going for. This is what we know. Here we come back to life, we're still breathing. Standing up, everybody's gonna see it. Oh, all you need to know is that we're holding on. Even if we fall, we will rise up and we follow the path that we believe in. No, we're not gonna stop until we reach it. Oh, all you need to know is that we're holding on. We rise up from the dust and claim our throne. We rise up from the dust and claim our throne. We all have our reasons why we are on this track. Oh, we all have our burdens, yeah, but we just keep on fighting and we never look back. Here we go, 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 let us heal and grow. You won't be alone, we're unstoppable. Don't be afraid to show what we're going for. This is what we know. Here we come back to life, we're still breathing. Standing up, everybody's gonna see it. Oh, all you need to know is that we're holding on. Even if we fall, we will rise up and we follow the path that we believe in. No, we're not gonna stop until we reach it. Oh, all you need to know is that we're holding on. We rise up from the dust and claim our throne. We rise up from the dust and claim our throne. We rise up from the dust and claim our throne.
Ну що ж, доброго вечора усім шанувальникам і вболівальникам українського haxball. Сьогодні з вами я, Талясік, на правах адміністратора і стримера цієї трансляції. Будемо для вас показувати матч між командами Salo Team та Мрія. Доволі цікавий матч. Команди сильні, команди амбітні. Це реально боротьба може бути вже з першого матчу для обох команд в сезоні. Це і для Мрії, і для Salo Team перша гра в сезоні в чемпіонаті. Ну, в принципі, офіційно, оскільки стиковий етап вони не грали, кубок поки теж не грали, якісь там команди ще навіть і скоро, ну, ще довго не будуть той кубок грати, не пам'ятаю, хто в якій стадії розташований. Але ось в чемпіонаті це точно їх перший матч, рівно як і в сезоні. І одразу з цієї гри одразу ми можемо подивитися прям якусь битву за призові місця або як мінімум за топ-5, за топ-4. Да, по прогнозам там Мрія на останньому місці, да, але я думаю, що ну, великий відсоток людей голосували там, ну, трошки так, по фану в тих прогнозах. Так, а поки що я хочу поглянути онлайн. Онлайн хороший, 16 людей. Поки в нас розминаються гравці, я можу наголосити на тому, що в правому нижньому кутку є QR-код, можете відсканувати і підтримати фінансово трансляції наші, будемо дуже вдячні. Також це можна зробити по посиланні в описі. Що стосовно команд, їх результатів, апелювати чемпіонатом поки, ну, не виходить ніяк. Тут, я так розумію, завжди буде тепер реклама на Challenge Place, це погано, але будемо оновлювати сторінку. Ну, офіційних матчів ще не було у вищій лізі, тому про Мрію Salo Team нічого сказати не можемо. Єдине, на чому можна апелювати, це результати команд в Low Skill Cup. Це передсезонний турнір, який проводить Without, але Мрія в цьому турнірі не грала. Вона і в минулому сезоні, ні, в минулому сезоні вона дійшла до фіналу, програла Ракам 2-1 в овертаймі. В цьому Low Skill Cup п'ятому вони не грали. Грала команда Salo Team, і Salo Team програли команді 900 Not Found. Це команда, де грав Аманеміса, Корж, Ліпа і М'юзік, я так розумію, типу а-ля Butterflies з Кавом, але от такої команди немає в сезоні саме Української haxball ліги.
От якраз цей Not Found дійшов до фіналу з нижньої сітки, програли 7-6 Team Slaves. Ну, в принципі, непоганий результат, так топ-3 можна сказати, тому Salo Team тут виграли курочок в нижній сітці, виграли Коконат, програли... Кому програли? Програли So Close. Програли So Close. Ось. Ні, ну So Close, так, топ-3, а Salo Team топ-4 виходить. О, а тим часом я прошу вибачення, в нас тут вже гра. А в нас тут вже гра. Я так заговорився. Давайте дивитися матч. Так, ну що, по складам команд, в принципі, прогнозовані склади, хотів би сказати я, але ліпи ми не бачимо у Salo Team. Моблі на воротах, Бомі в опорній зоні, Кондак, верхній нападник і Хьортлес нижній. Склад мрії: Вайл на воротах, 111 в опорі, Дін нижній нападник, Херц, вибачте, верхній. Дуже цікаво, що Ліпи немає. Алесіо на лавці для запасних у Salo Team, у Мрії немає. Ну, там Марлос п'ятий, але його немає. Так, одразу атака і одразу Херц в ближній кут. Влучає дуже точно і рахунок 1-0 на 56-й секунді. Дуже влучний удар від Херца. При всій повазі до Старшайні, будемо апелювати минулими сезонами, але от саме от такої точності і холоднокровності Мрії не вистачало в нападі, хоч і Старшайні багато забивав, віддавав, але от Херц — це прояв того, що Мрія йде на сходинку вище, вона прогресує і склад порівняно з минулим сезоном і посилення в нападі, якраз Херц одразу себе демонструє. А от і Ліпа приходить, і Ліпа вже буде допомагати команді відігруватися. А тут атака 2 в 1, Дін на Херца, передача, і Херц! Ой! А я тут нахвалив Херца, Херц не забиває. 100% момент не забиває нападник Мрії. До речі, що по фрізам, мені якось так здається, що чи то редбари, да, редбари, чи FPS скаче. Не знаю, щось у мене все фрізить трошки на ноутбуці, треба якось почистити, там може розібратися. Якщо у вас є якісь там лаги, то пишіть. Будемо щось з цим робити. Так, 111 в куті на Діна. Так, Моблі, Моблі на Кондака, Кондак на Моблі. Так, ну Мрія сидить низько, бачимо. Кондак б'є, Вайла летить. Я що хотів сказати на тему Salo Team, що Salo Team виходить така команда захисна. Взагалі обидві команди славляться своєю захисною грою, особливо Мрія. Але от Ліпа якраз, ну, виглядає не дуже логічним. Ух, зараз Дін качнув Бомі, пас на Херца, Херц не забиває, але тут важко було реалізувати цей момент. Тут можна <laughs> вибачити Херцу промах.
От Ліпа якось не мечиться в Salo Team, бо ну, команда така дефаюча, але Ліпа це гравець, який зовсім не підходить під такий стиль гри, як на мене, це такий дуже атакуючий гравець, але я так розумію, я взагалі думав, що він буде в опорі грати, або мій кудись там на лавку, і Кондак Хертлес в нападі, а виходить, що, ну я так зрозумів, що Ліпа грає в нападі. Ну, не було ще сезонів, де Ліпа грав повноцінно в нападі. Ну, може, себе зарекомендує як сильний нападник, прям топовий, подивимося. Буде тягнути на собі Salo Team, але поки що він не виходить на поле, вже третя хвилина, а Ліпа сидить на лавці. Ну, трошки перетягнуло команда Salo Team ініціативу. Вони зараз володіють м'ячем, десь хвилинки півтори, я думаю, вже, але безуспішно, якось небезпечних атак немає. Вінду скинь, як Ліпкроп ради Хакса. Та ні, Вінду не буду скидувати. Так, Бомі шукає, знайшов пас на Кондака, Кондак. Так, ну, ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Я відволікся на чатік, а тут Дін від борта обігрує Моблі, і рахунок стає 2-0. Вот вам і мрія. Вот вам і мрія. Так, Дін. Ну, Дін майстер-клас зараз показав. Прям такий олдовий гол від борта на бізі таке могло залетіти, але це прям позорний гол був тоді для голкіпера. І зараз, в принципі. Але, ну, щось поки що 111 на Діна, на Херца, і Херц другий небезпечний момент марнує. Б'є дуже сильно, прям хотів прошити ворота наскрізь, але влучає в стійку. Ну, Мрія, хоч і менше володіє м'ячем, але по небезпечним моментам, по гольовим, ну, рахунок 4-0 на користь Мрії. І зараз 5-0 має бути. Дін на Херца, і Херц Дін не встигають забити, ну вже можна казати 5-0, але рахунок всього лиш 2-0 на користь Мрії. Ну, нічого не можуть придумати Salo Team, щоб самі забити і самим не просто. Дуже часто Бомі двох за спину кидає. Прям поки сумнівно гра в захисті підопічних Кондака виглядає. Вайл з м'ячем. У Мрії, в принципі, все добре, все стабільно. Моблі від Діна летить на Хертлеса, Хертлес по борту на Кондака, Кондак від борта дабл, Вайл читає.
Так, вже п'ята хвилина першого тайму. Бомі. Так, Дін. Дін не точно на Кондака, Кондак на Хьортлеса. Хьортлес, що придумає нападник Salo Team? Double ні. Вайл не дає, от зараз дав double прокинути. Проходить він на Кондака, Кондак встигає дотягнутися до м'яча і забиває. Перший гол для Salo Team в цьому матчі. І рахунок 2-1. Відквитали гравці Salo Team один гол. Ліпа в нас на поле вийшов. Виходить він в опорну зону замість Бомі. Так, зараз трошки відволікся, летів м'яч у ворота Мрії, але 111 встиг відбити. Так, поки можу наголосити, що можете підтримати лайком наші стріми, буде приємно отримати фідбек, або в чаті також можете щось написати стосовно гри, або якісь питання. Стосовно, до речі, фрізів, типу, що з ними, наче все окей. Давайте зараз подивимося. Ну, так, якщо менюшку відкривати, то FPS падає, але наче там в районі 140-144, наче все окей. Так, Моблі в куті, double летить від Херца на Хьортлеса. Хьортлес старався скинути на Ліпу, але не відчув м'яч, не дотягнувся до нього і не зміг скинути. Буває таке. Ліпа шукає Хертлеса, знаходить прямий пас. Хертлес намагається знову скинути назад, знову не виходить. Вайл хитає Хертлеса, дає пас на Діна, але Ліпа читає, Хертлес знову не дає пас назад. Ліпа просить вже, прям явно просить, клікає, прохає передачу назад. Херц на Діна, атака 2 в 1. Але Ліпа корпусом Діна проштовхнув і не дав Діну пробити по воротам. До речі, там пусті ворота, пустий кут вже був. Дін міг забити, але Ліпа не дозволив це зробити. Летить від дабла Моблі на Вайла, Вайл на 111-го, Дін з м'ячем, Дін, Моблі забирає, пас на Хертлеса, Хертлес на Ліпу, Ліпа на Хертлеса, Херт забирає. Вайл на Діна, Дін відбивається, Моблі, Мрія вже, я так розумію, буде додефувати ці 25 секунд. Дуже низько сіли. Ну, в принципі, що Salo Team любить низько посидіти. Ух, який підйом і пас від Кондака, і Хертлес дотягується, але б'є в упор прямо Вайла, і атака чергова 2 в 1 у Мрії. Херц, ну знову порить Мрія 2 в 1. Кондак на Хертлеса, Хертлес, 7 секунд. Удар від борта, і 111 тягне 3 секунди, і тут вже не встигне Мрія забити, летить м'яч на Діна. Дін забиває в пусті ворота, але це вже було запізно.
Ну, я вам скажу, що Salo Team активізувалося під кінець матчу з приходом Ліп. Да, гол вони забили до виходу Ліпи на поле, але небезпечні моменти у Salo Team декілька штук з'явилися на останніх хвилинах, але скільки зараз, ну, марнує моментів небезпечних Мрія в першому таймі, це прям дуже велика кількість. І, ну, чи не покарає команда Кондака за це? Бо може і покарати, і це буде дуже неприємно. Так, в нас починається другий тайм. Без пауз, без нічого. Кондак на лавці, Ліпа в основі. Ой, вибачте, Бомі на лавці. Хертлес nice try. Схотів знайти Кондака, а ось тут 111 ледь не помилився зараз. Моблі. Моблі на Ліпу. Ліпа на Моблі. Моблі шукає Ліпу. Ліпа від борта на Кондака. 111 читає, але б'є в Херца. Від Херца відлітає на Кондака. Розігрують Salo Team. Хертлес проти Вайла, але Вайл виграє стик. Моблі. Пас на Ліпу. Ліпа, Кондак проти 111. 111 забирає м'яч. Ліпа летить на Херца. Херц на 111. Так, Моблі. Херц. 111. Ліпа на Кондака. Кондак намагається, дуже багато спроб у Salo Team бити в лицьовий борт ну, в траєкторію поміж. Ой-ой-ой, зараз Моблі дуже погано пасує. Херц на Діна, Дін б'є в дальній кут, сильно Моблі відбиває. Зараз виправився голкіпер Salo Team, міг на рівному місці собі привести гол. І 3-1 було би важко вже відігрувати, на відміну від 1-2, що логічно. Тим паче в такому матчі з такими командами, знаєте, Мрія, не кожна команда зможе Мрії три голи забити. Ліпа підіймає, пасує на... Хотів дати на Кондака, але затягнув, дав на Хьортлеса вниз. Програв битву в куті 111-му нападник Salo Team, але м'яч знову у підопічних Кондака. Зараз Моблі по борту сильний пас на Хьортлеса, 111 забирає. Зараз в куті намагається зробити ліфт, не виходить. Ліпа б'є, так, Ліпа підіймає Діна, пас на Хьортлеса, Хьортлес nice try, хороший удар в дальній кут, але трошки не докрутив. Ліпа б'є в дальній кут, ох, і це був навіть не удар, а передача на Хьортлеса, але Хьортлес не дотягнувся. Ну, трошки не щастить зараз Salo Team, притислись до воріт дуже сильно зараз підопічні Діна.
Хьортлес проти Діна. Виграє стик нападник Salo Team, летить від Кондака на містера Ліпу, але Вайл забирає м'яч. Пасує на Діна, Дін не ризикує, боїться якось кудись назад або кудись вперед клікнути, не хоче отримати відскок і удар в свої ворота, можна зрозуміти, але все ж треба щось робити, бо ну, так можна не ризикувати, але все одно якусь шляпу пропустити в результаті, і треба буде збиратися знову грати, починати грати з рахунком 2-2 вже, то Мрії треба якось активізуватися, пресингувати, як вони грали на початку першого тайму, бо ну, таке враження, що просто втомилися. Втомилися від швидкого темпу команди Salo Team. Кондак зараз проти 111-го, в куті 111 проти Кондака, ну, в принципі, виграв битву. Зараз намагається підняти, тут же не вийшло. Кондак намагається переклікати, не виходить, летить на Моблі. Моблі шукає Ліпу, хороший пас, Ліпа добре качає пас на Хьортлеса, Хьортлес проти Вайло, знову ближній кут б'є. І от якраз про те, що я казав, що дуже часто спроби у Salo Team бити у місце, точку поміж Вайлом, ближнім кутом і стійкою. Прямо ідеально в кут вони хочуть закинути м'яч, але поки що не виходить. Це вже десь п'ята спроба була за 12 хвилин ігрових. Вайл проти Кондака, хороший пас на Діна. Дін боїться клікнути, бо від Ліпи полетить в ворота. Хьортлес в куті, скидка на Ліпу хороша, причому Ліпа розвертає пас на Кондака, але знову не дотягає, трошки не дістають до м'яча, не дотягаються гравці Salo Team, якісь півклітинки, клітинку, ну не дістають нападники м'яч. І це вже десь третій раз за матч, коли прям, ну, треба забивати, прям дуже близько все до воріт відбувається. Ух, зараз Моблі знову неточна передача, Дін пасував на Херца, від Херца полетіло в стійку. Необережно діє голкіпер Salo Team, як Хьортлес підіймає 111-го, треба точно віддати передачу, а Хьортлес б'є сам і б'є прямо в Вайла. Я сподівався до останнього, що він зараз віддасть на Кондака, і Кондак дасть хороший удар. Ух, як Дін забиває, сильний удар від Діна, і от мрія карає. Не забиваєш ти, забиває тобі, як то кажуть у дуже популярній приказці. Зараз Ліпа, мабуть, не задоволений діями нападників своїх, чи може Моблі щось пише. Ну, це я, в принципі, можу перевірити, якщо я логи відкрию завтра і чекну тім-чат, але, скоріш за все, йде розмова про те, що Кондак іде в опору, а Ліпа в напад. Так, 3-1 рахунок, 1-0 в другому таймі. З передачі Херца на контратаці піймали на помилці Ліпу, який викинувся і піймав Дін на помилці Моблі, який задалеко вийшов з воріт, і Дін закинув дуже хороший удар, дуже точний від борта. Зараз Моблі добре підіймає, пас на Ліпу, але Ліпа не точно підіймає м'яч від борта. Хертлес шукає Ліпу по борту, Ліпа б'є від борта. Ну, це вже така агонія трошки. Так, Херц. Херц на Діна. Дін проти Моблі, Моблі на Хертлеса, Херц на 111-го, на Діна. Так, Дін на Моблі. Ну, Дін хотів кудись там вибити. Ой-ой-ой, Кондак зараз. Ледь не привіз. Кудись хотів в район Херца вибити Дін, полетіло на Моблі. Так, Моблі проти Діна зараз в куті, Дін double. Підйом від борта, від Моблі летить на Херца, Херц на Діна, Дін від борта. Ух, непогана спроба. Майже зробив все як треба, нападник мрії, але Моблі в останній момент дотягнувся від борта, відбив м'яч. Зараз тепер вже атака Salo Team. Менше 2 хвилин до кінця матчу, рахунок 3-1 на користь мрії. Нагадую, що в першому таймі в нас забив хто? В нас в першому таймі забив Дін, другий гол, перший гол забив Херц з передачі Діна і Кондак забив. Ох, зараз, а от і Хертлес забиває, або, ну, Хертлес з передачі Кондака в ближній кут, якось 111-й Вайл одну позицію вибрали, невдало зіграли і покарав за це нападник Salo Team, дуже влучний удар. Ну от і трошки більше хвилини зараз Хертлес, яка шикарна передача на Ліпу, і Ліпа забиває, все ж Ліпа перший на м'ячі, а не 111. Отак от я вже трошки розслабився, подумав, що Мрія доведе цей матч до переможного. А в результаті, та що ми бачимо? Ми бачимо, що дві швидкі атаки, 14 секунд, і бам-бам від Salo Team. І от вам бам від Хертлеса, бам від Ліпи, і рахунок 3-3. Ну, я думаю, нічия – це поганий результат для... Ну, дивлячись, які цілі ставлять собі команди. Якщо команди ставлять собі цілі виграти чемпіонат України або там топ-2, топ-3, нічия – це поганий результат для обох команд. Треба комусь перемагати тут, і залишається півхвилини, і Salo Team зараз викидається небезпечно, прям ризикував 111 вже, але стик виграв, Моблі на Кондака, Кондак не точно на Ліпу, Херц проти Ліпи, Ліпа підйом, два минулих напарники по команді, Херц і Ліпа, і за... Ой-ой-ой, від 111-го летить в стійку, Дід, чат включає, Ліпа від борта, ну ні, ну Вайл таке не пустить, Кондак на Ліпу, Ліпа качнув, але ні, 111 відбиває, і рахунок 3-3, і матч в нас завершується. Так, ну що ж, В принципі, я думаю, треба кликати команди на прес-конференцію. Цікава гра вдалася, особливо. Ну, знаєте, вона трошки рвана. Давайте, мабуть, повернемо ситуацію з MVP. Ну, я би MVP віддав в цьому матчі кому? Ну, важко сказати, якщо чесно, бо тут і Дін добре грав, пасував, Херц не забив купу моментів в першому таймі, ну, два 100% точно. І Ліпа добре грав, і Хертес при всіх. Ну, Хертес він якось, типу, дивно, типу, він при 2 в 1 пас не може віддати 100%, там, щоб контакт забивав, або там підйом, скидку назад не дає, а потім якийсь або удар від борта крутий обігрує 111-го, або там пас класний на Ліпу дає, і Ліпа забиває. Типу, ну, важко якось саме когось одного вибрати. Реально важко, тому, якщо чесно, то так, я в коментаторську заходжу. Так, зараз. Секундочку. Так. Собі я звук поверну у Discord. Можете в чаті поки написати враження про гру, що то вони без кліпа нічого не можуть. Так, ну, я так розумію, це сам Кліп Кропі пише. Ну, мабуть, MVP варто віддати все ж, ну, мабуть, Ліпі, да? Все ж Ліпі варто віддати MVP, бо ну, якось імпакт хороший він вніс, особливо в другому таймі. В Salo Team прям краще за Мрію виглядали, якщо чесно, але у Мрії теж можна і Діна відмітити, і 111-го. Вони якось, ну, в рівні імпакту порівну відіграли. Так, ну, я бачу, що до нас ніхто не під'єднується, а там горить матч Team Slaves Coconut. Тому, мабуть, я буду на цьому моменті стрім завершувати. Залишайтеся з нами, я свій марафон продовжу. Ще один цікавий матч. Team Slaves Coconut. Менш цікавий, ніж Salo Team Мрія. Це прям топ, мабуть, tier 1 був матч, один із топ матчів. Ну, tier 1 гра це точно Ракі Team Slaves, але цю гру я застрімити ніяк не зможу, а от саме з тих матчів, що я застрімив, Salo Team Мрія реально крута вивіска. Тому все, я думаю, на сьогодні цей стрім треба завершувати. Так.
Так, цей матч треба завершувати, тому цей стрім, точніше, тому все, на сьогодні цей стрім я завершую. Не забувайте підписуватися, ставити лайки, ставити дзвіночок, щоб не пропускати кожен стрім на нашому YouTube каналі. От, а не покидайте нас, зараз буде матч Team Slaves Coconut.